Якою буде нова єресь, ми вам про це зараз розповімо, а також про нових вовків і як вони знову захопили Next Week, про Rivet Wars, яка повертається до нас у другій редакції, а також про імперських найтів, які, як завжди, намагаються всі затоптати. А тема випуску на сьогодні Fancon. І які висновки ми з цього зробили. Ну що, погнали? Привіт, Wargame Show в етері. З вами Антон і Олександр, ми на хвилі Battle Ready UA.
Вітаємо на каналі для поціновувачів фарбувань мініатюр.
Вовки! Нарешті повноцінний реліз цих космічних вікінгів. На жаль, без Лемана Руса, проте з великою купою нових героїв. Звісно, буде апгрейд пак для звичних Space Marine, щоб перетворити космічних лицарів на волохатих воїнів. Не забуваємо і про блохастих улюбленців, ну тобто тих самих вовків. Вони теж є. Ну і куби з мордами теж під'їхали. Тож всім любителям волохатиків можна розкривати гаманці і біжати за новинками в магазин.
А якщо вам необхіден Леман Рус і ви не хочете грати за імперію, то грайте в Єресь, бо саме там він все ще актуальний і дуже гарно це почуває. Більш того, нам зараз згодовують нові, чудові свіжі літники Сатурналі стартера, розповідаючи про правила на дредноути і термінаторів. Як відомо, їх створила окрема секта механікою дев'ятого спутника Сатурна, це Титан. Так що є привід для цікавих припущень про майбутнє сірих лицарів. Основна фішка цих загонів буде можливість витримувати велику вогневу міць та за потреби швидко реагувати за допомогою телепортів у тил суперника. А щоб прикривати цих красенів вогнем, ми маємо The Arcans, які мають можливість підлаштовуватися під суперника за рахунок різних типів зброї. Дуже сподіваюся, що наступний Next Week буде з нею.
Зараз у нас темні темплари, які дуже потребують змін. Відомий англомовний канал Auspex Tactics поставив їх у третій tier, зазначивши, що гірше за них лише Imperial Agents. Але це не скасовує того факту, що наразі це одна з найслабіших фракцій Warhammer 40 тисяч. Можливо, новий кодекс змінить ситуацію на краще. Вже можна побачити мініатюри з оновленим шоломом, і будемо тримати за них кулаки, щоб їх підняли з дна.
Хто теж отримав нерф, це імперські лицарі. Вони продовжують втрачати міць. Великі машини стали в 12 тахні, а трохи менші вже в 11. Броненосці так взагалі в 9 розгулюють. Щоб це компенсувати, їм дали додаткові життя. На фоні зменшення міцності дуже смачно знизили в ціні. Умовно кажучи, тепер ми можемо набрати більше цих машин на ці ж гроші.
Я хочу офіційно всіх привітати, так як секція Wargame.ua забрала дуже багато грошей на донати ЗСУ. Це чудовий привід поговорити з людьми, які були на фанкомі в цій секції і допомагали не лише популяризувати настільні ігри з мініатюрами, а й збирати кошти на допомогу нашим воїнам.
Перед тим, як ми перейдемо до нашого гостя, нагадуємо, що ми збираємо ваші лайки і коментарі, а підписки на наш канал допоможуть просувати це відео. А саме головне, не забуваємо про донати на потреби ЗСУ.
Тож, зустрічайте у нас в гостях Ілля з каналу Грай Торба. Канал, що на постійній основі робить різні батл-репорти з різних систем. Посилання на його канал ми залишимо під відео, а про те, що відбувалося на фанкомі, він розкаже нам сам.
Вітаю, друзі! Так, дякую за запрошення. На Фанконі був 2 дні, подобався дуже фестиваль. 2 дні ми з зоною варгеймів, з Wargame Гільдії України представляли усі види варгеймів, і скірміші, і епічні битви, і всі можливі варгейми були. Один день ми з товаришем показували Legion Imperialis. Це епічна битва 30-го тисячоліття в дуже маленькому масштабі 8 мм. Дуже цікава тактична гра. В принципі, ми відіграли порядка 6 партій. Дуже класно людям заходило, бо динамічна гра, почергова активація юнітів. Дуже цікаво, постійно ти в грі, не чекаєш весь ворожий хід. Другий день показували історичний Wargame Flames of War, це Друга світова війна. У нас була справжня запекла бійка в пустелі, де британці воювали з німцями, були британські легкі і середні танки проти німецьких середніх танків Panzer 4. Все палало, теж гравці схоплювали ідею флангових маневрів дуже швидко. Британці давили в основному кількістю, а німці на скілухи тянули і теж іноді вигравали, якщо достатньо проявляли теж агресивну манеру бою. В цілому класно, ми відіграли 2 дні. Звичайно, за 2 дні майстер-класів я повністю посадив собі голос, тому якраз, от, на жаль, відео моє з фанкону затримується на тиждень, бо я просто весь тиждень після цього розмовляти не міг. Голосу не було зовсім. В цілому дуже задоволений. Хотілося б більше часу подивитись сам фанкон, побігати. Виривався тільки в коротких проміжках між іграми. В принципі, побачив дуже багато активностей, які були на фестивалі. Паралельно працювало зазвичай 2 або навіть 3 сцени. Можна було серфити між івентами постійно, переходити з одної двіжухи в іншу. Там і реслінг, і косплей-шоу, і виступи українських гуртів. Багато і торгових точок дуже цікавих, сувеніри на будь-який смак, можна було придбати все, що завгодно. Звичайно, я не втримався і трошки кубиків купив, їх же ж завжди мало. Ще що приємно, що наша локація, вона там не просто показувала всі ці настолочки, а ми робили корисну справу, ми збирали гроші на донати, ми збирали на машину для військових і, в принципі, поставлена ціль була досягнута. Класно, що от до мене на одну з перших ігор прийшов хлопець англомовний, виявилося, що він військовий з Англії, теж тут воює і отримав поранення. І от якраз він відходив від поранення, і дуже класно, що людині можна було розвіятись, пограти в настолочку.
А ти там хотів яку систему пограти?
Зараз Trench Crusade просто вривається в світ настільних ігор своїм цікавим сетінгом незвичним, мініатюрами і нібито доволі приємною для гравця, легкою для входження ігровою системою. Хотів би спробувати, але, на жаль, часу не вистачило.
Ти теж косплеїв, бо був такий типовому трикутному капелюсі.
Так, це якось експромтом вийшло, у нас є піратські шляпи, і якраз дві штучки було, у нас була така піратська пустельна тусовка трошки. <laughs> Самий простий спосіб зробити якийсь костюм – це знайти собі якусь дурацьку шапку і в ній ходити. Ти вже як не зовсім звичайна людина, але не сильно якби напрягався.
Популяризація нашого хобі, воно насправді допомагає не тільки нам, але і нашим захисникам.
От, до речі, дружина дуже класно у мене на цьому фанконі замутила такий благодійний обмін. Тобто у нас були значки фанкон, і з цими значками вона ходила по фестивалю і пропонувала людям за вільний донат або взяти цей значок, або щось покласти в торбу і щось взяти, обміняти, скажімо так. І от таким чином там, які тільки речі не побували в тій торбі, від настолок до наклейок, абсолютно різні. І, в принципі, доволі велика сума була зібрана теж завдяки от їх оцій діяльності. Тому, да, я думаю, що однозначно це несе користь і моральну, і економічну, і фізичну.
Як ти думаєш, чого достатньо було на цьому фанконі, а чого не вистачало?
Хотілося б мати, можливо, більш розділену зону, де люди спілкуються і грають в щось, від зони голосних оцих всяких сцен, шоу і більш таких музичних розваг. Трошки, можливо, більше їх рознести, щоб не треба було кричати людям. Я не скажу, що мені чогось не вистачало. От з організацією самою внутрішньою фанкону було все доволі зручно. Мені не вистачало часу <laughs> просто.
Якби Fancon, може, йшов тиждень, то тоді б я все встиг, що хотів. А 2 дні малувато, і щоб і майстер-класи провести гарні, і все подивитись, що хотів, то, звичайно, 2 дні не вистачило мені.
Дякую, Ілля, за те, що завітав до нас у гості. Хочу сказати, що це лише невеличка частина нашого великого огляду подій, що відбувалося на Фанконі. Ми готуємо велике відео, в якому досить детально все розповімо. Повне інтерв'ю з Іллею там теж буде. А ми переходимо до Warmachine. І так, цей Wargame заохочує нас до skirmish формату. У нас з'являються нові моделі, які чудово для нього підходять. Зустрічайте Dreadguard Skirk і Calabas Battle Group Box. Це частина армії Dust, мертвих ельфів, які мені дуже подобаються в новому переродженому світі Warmachine, тож я не виключаю, що вони колись з'являться в мене на полиці.
Щодо моїх вподобань, то ParaBellumGames продовжив модельний ряд Янорі, незабутні мініатюри павука, який виступає їздовим конем для витончених вершниць, які чарівні та смертоносні. І також додали м'язистих та веселих гномів, що володіють запальною харизмою.
Нова книжка від WyrdMiniatures – це доповнення до гри «Крізь пролом», і вона розповідає про пригоди Вольдо. Я ніколи не чув про це і ніколи не чув про цю книжку, але все ж таки залюбки спробував.
Вже більше місяця пройшло, як AtomicMassTransmissions випустили нові карти та правила для StarWarsLegion. Тому прийшов час зробити перші правки в поінтах, за які ми купляємо бійців та покращення для них. А крім того, додали нові картки покращення, тож чекаємо. І ще трішки скажемо про ManticGames. Цього тижня вони анонсували перезамовлення двох нових коробок для їхньої системи King Wars Champions – Хафлінги і Огри. Мініатюри старі, але будуть грати за новими правилами на менший формат.
Колись я дуже хотів собі купити коробочку гри Revealed Worlds, бо своїм дизайном воно просто вразило мене. Пройшли роки, прийшов Warhammer, і я забув про цю мрію. Але ось вона новина, яка змусила мене знов згадати цю гру. Revealed Worlds Reloaded, ремейк оригінальної гри. Це тактична настільна гра для 1-4 гравців з швидкоплинними боями та юнітами, які можна налаштувати. Тож чекаємо на коробку. А я ще раз замислюсь, чи не хочу я хоча б ненадовго вирватися з похмурого світу Warhammer у світ смішних чібі битв. І також додам про набор Age of Reason, що переносить нас у часи війни за незалежність США. Тож, якщо хтось хоче змінити історію цієї країни, принаймні на столі, у вас є така можливість, яку вам дарують WargamesAtlantic.
Повертаючись до нашої боротьби за незалежність, YouTube канал 52 Miniatures зробив репортаж про одну з українських спільнот варгеймерів – львівський клуб West Hammer. Говорили з гравцями про важливість Hobby і як Hobby допомагає під час війни. Посилання на репортаж під відео, переходьте, не пошкодуйте. Нам варто більше звертати уваги до нашого ком'юніті, щоб нагадувати про себе.
А зараз буде мініатюрка тижня, і вона деяких може злякати.
Так, мій самий жахливий страх дитинства та мініатюра цього тижня цього разу. Будьте обережними на літньому відпочинку, хоробрі мандрівники.
Іноді туалети бувають сюрпризом. Але окрім цього, новин більше нема. Тож до зустрічі!
Будьте чемними та фарбуйте мініатюри під український контент.